Ми продовжуємо наш ранковий ефір, і в нашій студії знову гість – народний депутат, заступник голови комітету Верховної Ради з питань соцполітики та праці Павло Розенко. Пане Павло, доброго вам ранку.
Вітаю вас.
Отже, скажіть, зараз ми вже маємо таку певну картину волевиявлення українців. Чи сильно вона розбігається із вашими очікуваннями перед голосуванням? Що скажете?
Ні, очевидно, що ні, тому що ми всі, і народні депутати фракції «Удар», і наш кандидат Петро Порошенко за ці останні 3 місяці проїхали фактично всю Україну, зустрічалися з людьми і бачили надзвичайно велику активність людей. Зали були просто переповнені, люди покладають великі надії, великі сподівання на зміну ситуації в країні, в першу чергу заспокоєння ситуації на сході України. Очікування від президентських виборів були дуже високі, політична активність громадян була дуже високою, тому ми очікували, що справді щодо явки виборців ці вибори будуть одними із самих рекордних за всю історію незалежності України.
Так. Ну, тобто ті результати, які є, це цілком логічні результати.
Безумовно, безумовно.
Ось як ви загалом оціните хід кампанії і самого голосування, і знову ж таки, чи є підстави для того, щоб підбиття підсумків виборів надовго застрягло у судах?
Перше, я хочу сказати, що безумовно це була одна із найдраматичніших виборчих кампаній от за всю історію нашої держави.
Так.
Пов'язано це, безумовно, із ситуацією з Кримом і ситуацією фактично військовими діями на частині території нашої держави. В надзвичайних умовах проходила виборча кампанія. Разом з тим, з іншого боку, можна сказати, що це була одна з найбільш чистих, відкритих, прозорих і, ну так би мовити, небрудних все-таки кампаній за всю історію України. І на сьогоднішній день, уже після голосування, ми бачимо, що серйозних зауважень до кампанії немає як у нас, представників виборчих штабів кандидатів, так і з боку міжнародних спостерігачів.
Так.
Тому я переконаний в тому, що судових тяганин навколо кандидатів в президента або навколо виборчої кампанії не буде в Україні і жодних підстав не визнавати результати виборів як всередині України, так і силами зовні на сьогоднішній день не існує.
А як оціните взагалі саме голосування, сам процес голосування, на яке зараз багато нарікають, про ці черги, ось про те все?
Ну, великі черги якраз є свідченням того, що велика була увага до цих виборів і політична активність громадян була досить високою. Тому, перше, безумовно, треба подякувати всім тим, хто прийшов на виборчі дільниці і проголосував. Були різні погодні...
Ну, явка ж виборців не перевищували попередні.
Ні, ну насправді, якщо говорити про те, що якщо б дали можливість проголосувати мешканцям Сходу і Сходу, перше за все, Донецької, Луганської області, якщо б там працювали всі виборчі дільниці, була б явка найбільшою в історії України.
Так.
По територіях України, якщо відняти Донецьку, Луганську область, явка надзвичайно висока. Тому ще раз кажу, дякую всім, хто були грози, були град, були спека з іншого боку. Люди приходили, стояли, вистоювали черги і робили своє волевиявлення, і це великий позитив.
Пане Павле, ось з одного боку можна стверджувати, що вибори там, де вони відбулися, вони пройшли без суттєвих порушень, так, а з іншого боку, якби у звичайних умовах було зірвано вибори у десятках округів, то навряд чи їх було визнано. Так? Як виходить в підсумку ставитися до результатів виборів і чи легко вони будуть визнані в такому випадку?
Ну, я хочу сказати от думку як учасника процесу, як представника команди там Петра Порошенка, «Удару», що от ейфорії від результатів виборів у нас немає. Хоча є переможці, є президент України наш, так мовити, є мер міста Києва Віталій Кличко, але ейфорії такої немає, тому що насправді ситуація в країні надзвичайно важка з одного боку, з іншого боку ми бачимо, що країна фактично розвалена, економіка зупинена, соціальна сфера дуже погано фінансується, тобто виклики перед цією командою стоять надзвичайно великі.
Так.
І велика явка виборців, і великий відсоток, який віддали людей свої голоси як за Петра Порошенка, так і за Віталія Кличка, означає, що планка піднята надзвичайно висока. Величезні очікування у людей, що саме ці люди зроблять ситуацію в країні кращою, змінять ситуацію в Україні найкраще. Тому відповідальність надзвичайно висока. І тут варто сказати дві речі. Або ця команда, наша команда, справді використає енергію людей для розвитку України, для підйому України, для такого різкого руху вперед, або розчарування діями буде надзвичайно велике. Тому, безумовно, зараз всім треба мобілізуватися, святкувати зараз особливо нема чого, відразу в бій, відразу за роботу.
Продовжуючи вашу думку, як функціонуватиме Верховна Рада у перші дні після інаугурації президента, які першочергові завдання перед нею стоять, чи вона знову ж таки піде традиційно на канікули?
Формально, згідно Конституції України, безумовно, вибори президента не тягнуть за собою якесь переформатування Верховної Ради України. Але це формальний момент.
Так.
А з іншого боку, ми сьогодні всі бачимо, що нинішній склад Верховної Ради України, вже зважаючи на результати президентської кампанії, він абсолютно не відповідає політичній карті України. Тому от позиція нашої фракції, фракції «Удар», полягає в тому, що за президентськими виборами треба якомога швидше провести парламентські вибори, щоб уже повністю, так би мовити, політична конфігурація політикуму України відповідала настроям суспільства, щоб не було дисонансу між тим, як працює Верховна Рада або не працює Верховна Рада України, так і як думає про неї суспільство. На жаль, на сьогоднішній день, перше, те, що я, можливо, повторюсь, політична конфігурація Ради не відповідає думкам суспільства, але з іншого боку, і Верховна Рада сьогодні є непрацездатною, і ми бачимо останні там тижні роботи Верховної Ради, коли ми не могли навіть набрати голоси для результативного голосування за деякі важливі законопроекти.
Скажіть, чи не чекає ось на нас нове протистояння між гілками влади, зокрема президентом і коаліційним урядом, як це було ось так за часів Ющенка або президентом і парламентом, як при Кучмі? Що ви скажете з цього приводу?
От я думаю, що і Петро Порошенко, і команда, яка поруч з ним сьогодні є, це не новачки в політиці. Все, ми маємо політичне, в тому числі і минуле. Я думаю, що всі зробили висновки із політичної діяльності не лише 2005 року, а й 2010-го виборів Віктора Федоровича Януковича.
Так.
І ця команда не повинна допустити помилок, які були в 2005 і 2010 році. Тому категорично проти сварок. І виборча, до речі, кампанія показала, що з боку нашої команди, з боку Петра Порошенка не було ні бруду, ви не чули закидів чи якихось компроматів, чи якихось докорів будь-якому іншому кандидату. Тобто ми максимально толерантно і чисто здобули цю перемогу. І це дає шанс для того, щоб спільно зараз об'єднатися і рухатись вперед.
Будемо сподіватися, що вистачить світлого розуму, рішучості, аби всю цю ситуацію в країні змінити на краще. Дякую вам за цю розмову, бажаємо гарного дня.
Дякую вам. До побачення.